Дуже красивий проект в самому центрі міста. Показую вам його: ділянка 2,5 сотки. Будинок 145 метрів, вже оформлений, 2,5, 2% оформлення у нас, що дуже круто. Газ, центральні комунікації і величезна ділянка, яку можна дуже круто обладнати під свої потреби та запити. Загальна площа 145 квадратних метрів. На першому поверсі є санвузол, є додатково матеріали, встановлена вже система для унітазу, встановлено газ, додатково електрика заведена 15 кВт, величезний задній двір. Він у нас кутовий, рахуйте, як дуплекс. Є кімната на першому поверсі. Ось і бетонні сходи на три поверхи. Зараз вам покажу. Так, другий поверх у нас представлено у вигляді спалень, три спальні та санвузол. Також закуплені кондиціонери для всіх приміщень. Їх є 4 штуки. Розведена електрика, розведена сантехніка, перший поверх, тепла підлога. Це у нас господарська спальня із гардеробом, де є віконечко. Зроблена чистова штукатурка. Санвузол другого поверху. І ще дві спальні другого поверху. І покажу вам третій поверх. Його можна дуже круто, класно розпланувати під ваші запити, будь-які можливі. Додатково зроблено утеплення третього поверху. І покажу дворик. Який гарний дворик, і у вас точнісінько такий самий буде таунхаус, як усі, що навпроти. Ось така у нас краса. І довкола зелено-зелено.